Динамо Київ впевнено йдуть до свого чергового чемпіонства. І наступний суперник у двадцять четвертому турі дванадцятого квітня в суботу буде Кривбас. Криворіжани вдома зустрічають у себе Динамо Київ. Це буде матч між п'ятим на сьогоднішній день клубом і першим. І я по праву називаю цей матч центральним матчем двадцять четвертого туру. У Кривбаса навіть можна рахувати, що два матчі в запасі, адже тільки повністю зіграних матчів двадцять один перед цим матчем. У Динамо Київ двадцять три. І Кривбас при цьому має тридцять п'ять очків в таблиці, Динамо Київ п'ятдесят сім. Отже, друзі, розглянемо центральний матч двадцять четвертого туру суботи дванадцятого квітня. Вмощуйтесь зручніше. Саме головне, пам'ятайте, хто ще не підписаний, підписуємось ось прямо тут і прямо зараз на наш YouTube канал. І е, найголовніша підтримка від вас – це ваші дорогоцінні вподобайки і змістовні коментарі. Дякую вам наперед. Отже, перший матч суботи в рамках Прем'єр-ліги України двадцять четвертого туру – це матч Кривбас-Динамо Київ. Кривбас Кривий Ріг, Динамо Київ. Е, я вже сказав про положення в турнірній таблиці. Відповідно, п'ята і перша команда вищого футбольного дивізіону серед клубів України. двадцять чотири м'ячі Кривбас забиває. Не дуже багато. Але і пропускає небагато. двадцять. Працює Криворізький клуб в так званому економ-режимі. Приблизно на такий режим перейшли і Динамо Київ. Забивають лише стільки, скільки потрібно для перемоги в останніх турах. Я думаю, не один тільки я це помітив. Перша сходинка, звісно, зрозуміло, сорок вісім забито, п'ятнадцять пропущено динамівцями.
І п'ятдесят сім очків в таблиці. Знаєте, друзі, навіть не дивлячись на те, що конче потрібно для динамовцям для перемоги, і, звісно, тут треба більш всього загострювати увагу на перемозі Динамо. Я вам скажу, що е, футбольний клуб Кривбас Кривий Ріг – це такий клуб, який ще не втратив нагоди і шансів поборотися за єврокубкову зону е, і потрапити, ну, бодай, в Лігу конференцій. Вже в Лігу Європи не потрапить ніяким чином Кривбас. А ось за третю, четверту сходинку і потрапляння в Лігу конференцій ще можна поборотися, враховуючи е, те, що два матчі все ж таки є перенесених в запасі у криворіжан. Я вважаю, що е, цим потрібно користатися. Я з величезною повагою відношусь до всіх клубів, і не тільки клубів е, прем'єр-ліги, а й клубів першої, другої ліги, е, аматорських клубів України. Е, жоден з клубів не заслуговує неповаги. Е, всі наші футбольні клуби всіх рівнів повинні бути вшановані і поважні. І я е, тим самим підкреслюю одночасно і свою повагу до вболівальників. Це дуже важливо. Підтримувати всі клуби. Так, у вас можуть бути улюблениці, улюбленці серед клубів, за які ви вже ем, відносно дуже давно вболіваєте. Я вболіваю вже майже п'ятдесят років, пів віку за Динамо Київ, не скриваю. Але я з величезною повагою відношусь до всіх клубів і до всіх їх вболівальників. Це саме головне, що я підкреслюю. І я не дозволяю кривдити і ображати гравців, клуби, тренерів і інших учасників нашої спільноти. Тому будьте уважні, друзі. Щодо матчу Кривбас Динамо Київ, я вже сказав, що я в цьому матчі не буду брати перемогу Динамо.
Хоча я більше ніж впевнений, що вона повинна тут бути. Хай мінімальна, але повинна бути. Я подивився останні два матчі. два один і три один. Перемагали Динамо. І я вважаю, десь приблизно такий рахунок і повинен бути в цьому матчі. Але навіть не дивлячись на статистику, я все одно не буду в своєму варіанті прогнозу брати перемогу Динамо. Я беру обидві заб'ють. Дивіться, останні матчі Динамо Київ і Кривбас відбулися з рахунком два один і три один. Так, на користь Динамо, але ось цей обов'язковий забитий гол від Кривбасу не треба забувати і нехтувати ним. Тому я і вибрав обидві заб'ють. Коефіцієнт рівно два десять. Оце і буде мій єдиний і остаточний варіант прогнозу на цей матч. Кривбас Динамо Київ дванадцятого квітня. Обидві заб'ють. Коефіцієнт два десять. Не забуваємо підписуватись на наш канал. Заряджаємо вподобайки, ваші дорогоцінні лайки цьому відео. Якщо вам не сподобалось, звісно, я не примушую. Дизлайк. Є такий у нас атрибут для відзнаки е, того чи іншого відео е, матеріалу, тобто контенту. Якщо вам мій відеопрогноз і мій контент не подобається, заряджайте антилайк або ж дізлайк. І напишіть в коментарях ваші пропозиції і ваш варіант прогнозу на цей матч. Буду чекати, друзі. Саме головне, не забувайте, хто ще не підписаний, підписатись на нашу спільноту, на наш YouTube канал MASTER CLASS. Скріншот по цьому прогнозу вже вас давним-давно чекає в нашому телеграм-каналі. І хто не любить, не любить е, слухати і дивитись, не любить мої довгі промови тут на YouTube, підписуйтесь на телеграм-канал, і ви будете першим знати про мої прогнози і заощаджувати п'ять, а іноді і десять, і більше хвилин свого особистого часу. Це дуже зручно і дуже економно. Посилання на наш телеграм-канал знаходиться у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Там само, де і посилання на всі мої соціальні мережі, ласкаво просимо. Друзі, увага! <clears throat> Прямі трансляції особисто я дивлюсь на сайті, який опублікований в описі під даним відео. Користуйтесь, це, оце посилання в описі я зробив для вас. Дякую за увагу, за вашу активність, підтримку і перегляди, любі друзі. Вшановуємо пам'ять загиблих захисників і захисниць російсько-української війни. Завжди я буду згадувати і шанувати наших захисників, і живих, і померлих. Скорішої нам перемоги. Слава Україні! Слава З С У! Слава багатостраждальному українському народові і героям всім нашим слава! Бажаю всім вам мирного неба, щоб не повторювалась така біда. Не дай Боже, щоб вона прийшла на вашу землю, хто дивиться нас з інших країн. Так що найголовніше – це мирне небо над головою ваших дітей, ваших рідних. Щастя, любові, здоров'я і добра. Бажаю всім. Ну, звісно, нам з вами також бажаю успіхів, удачі. І всім до зустрічі, всім па-па!